Доброго дня! В цьому відео хочу поговорити про дуже часте задане вами питання, скільки часу потрібно знаходитись в позиціі. Хочу, щоб ви зразу зрозуміли, що, по-перше, тривалість угоди залежить від таймфрейму, на якому ви працюєте. Чим старша таймфрейм, чим довше вона буде відпрацьовувати. 15-5 хвилин в теорії, в практиці мають відпрацювати у вас за день або декілька годин. 4 години і більше може відпрацьовувати навіть тиждень. Це перше. Друге, ви маєте не дивитися на скільки часу вам потрібно знаходитись в позиціі, а дивитися на свою стратегію і ціль, куди ви хочете побачити ціну і зону інтересу, до якої має дійти ціна. Завжди потрібно притримуватися своєї тактики та стратегії. А тепер до прикладів. Перед нами графік, перед нами наша коротка позиція. Ми тримаємо або до зони інтересу, яка нас цікавить, або слідкуємо чіткого правила 1 до 3. Все, ми виставили свою позицію, і ми бачимо дуже швидке відпрацювання, тобто максимально одразу. У нас ця позиція відпрацювала за 4 години. Тепер давайте перейдемо до слідущого. До наступного, перепрошую. Перед нами знову наша позиція, і ми теж зараз зайшли в угоду, виставили. На ринку немає зараз активної якоїсь волатильності. Ми просто сидимо, чекаємо відпрацювання нашої позиції. Давайте виставимо 1 до 3. І ми бачимо, що ми зараз сидимо, чекаємо, і, в принципі, ця позиція дуже сильно затягується. Що в таких випадках потрібно робити? Або ви дотримуєтесь чітко своєї стратегії, тактики, що, в принципі, в трейдингу це є саме основне і важливе, або ви можете перенести свій стоп без убиток, тобто перенести стоп з верхньої частини звідси сюди, або закрити 50% угоди і також перенести стоп без убиток, або просто чекати ось цього моменту, коли ціна все-таки дійшла до вашої зони інтересу. Ця позиція у вас відпрацювала за 2 дні. Ось і все. Вам потрібно самому приймати рішення, що вам робити і скільки часу знаходитись в угоді. Але все рівно, знов наголошую, притримуйтесь своєї тактики та стратегії. Всім солодкого дня!